9 ранку, сонце вже нормально так пече. Йдемо зараз в центр Гнівані, поставити нам наші відмітки. Як тобі спалось, Марина?
Мені спалося хорошо. <laughs> Та ладно. Ну, як спалося? Трошки було спекотно, я прокидалася, але я прокидалася не від того, що мені жарко, а від того, що в мене просто боліли ноги. Я прям їх не знала, куди подіти. Ось, тому ноги болять.
Ось так зовні виглядало наше житло, в яке ми вчора поселились. Я вже не знімав ввечері, було темно. Гарна тут територія. Наше житло, дах виглядає. Отут старий цукровий завод. Йти нам туди на захід. Зараз от переходимо міст. Йдемо до костелу Святого Йосипа для того, щоб проставити відмітку на маршруті.
А це мені на сицилійському. Я ще не пила на сицилійському. Хлопчина запропонував, я така думаю, блін, нельзя відказатися.
Квас 13 гривень 0,5.
13 гривень?
Угу.
Прикол. Я за 30 брала. У нас вдома.
26 гривень, 2 стакана 0,5.
Обалдеть.
Повертаємося в наше помешкання. Зараз забираємо наші важкі рюкзаки і прямуємо вже на захід. Наступне місце призначення. Є. В цій будівлі є не тільки готель, але й ресторан. І тут святкують різні банкети, весілля. Вчора були свідками цього. Тому тут уже готуються, мабуть, до сьогоднішнього заїзду. От в такому помешканні ми жили. Кімната з такою шафою. Столик, була водичка з цукерками, диванчик, телевізор є. Тут чай був. І кімната спальна. Такі два ліжка, тумби. Нормально. Тут дуже висока стеля. Тут стеля не знаю скільки метрів. Метрів 5, мабуть. Так. Да, десь так, мабуть. Дуже високі стелі. Руїни цукрового заводу проходимо, вийшли зі свого житла. Тут козочка пасеться. Думаю, можна і погладити. Вон ще одна козочка, козенятка якесь. І вон якісь руїни. Рибалка сидить. Ми вийшли з Гнівані, от звідси. І зараз ми в Могилівці, отут, на зупинці.
Будемо йти отак до Демидівки. Наступне таке буде село. Більш-менш велике.
Ми через каньйон йдемо, да, я так розумію?
Ну отут каньйон, цей кар'єр.
Ну, я думаю, треба до нього заходити, кар'єр.
Бачиш оце тут?
Да. Бо ми йдемо по дорозі, дуже жарко, я би десь поплавала і
Угу.
прям зараз вже хочеться.
Криниця стоїть, думав, може води набрати, а тут немає відра. Сьогодні жара теж 36 градусів. Більш-менш можна йти, якщо заливати в себе багато рідини.
Особливо холодного квасу.
Угу.
Прям квас взагалі заходить.
Вже другий за день холодний квас. Дуже добре.
Мені здається, що ми квасу п'ємо більше, ніж води.
Тут є старий кар'єр, затоплений водою. Подивимося, як тут. Можливо, зараз будемо купатись. Автомобілів ніби на парковці якогось торгового центру. Повно. Нічого собі. І он воду видно. Зараз ближче підійду, подивлюсь. Тут людей, як на березі якогось Крима.
Одеса.
Одеса, да.
Одеса високий сезон.
Да-да-да. Все забито. Ой, отак ми проводимо другий день Camino Podolico. Охолоджуємося в воді, щоб була можливість далі йти з комфортом. Хороше озеро з дуже теплою водою і взагалі все сподобалось. Гарний такий відпочинок, охолодилися. Зараз знову взяли собі по прохолодному напою мохіто. Давай. Це в таку жару тільки так і потрібно. Побільше пити рідини, прохолодних напоїв, тоді можна йти, бо плюс 36 і долати 20 км за день, 25, це дуже важко.
Що я тут роблю? <laughs> Пів літри прохолодного напою вистачає десь на 10 хвилин. Потім знов жарко. Йти важко. Кар'єр з водою. Прям дуже класне місце на шляху. Ну прям круто, оце так вийти, покупатися десь годинку-дві можна. Посидіти там. Прям такий пункт, який варто відвідати. Тут поряд залізнична колія і соняшники. Поле з соняшником. Дуже гарно. Дуже гарно і дуже жарко. Йдемо зараз вздовж дороги. Радує, що тут автомобілі рідко їздять. Але їздять. Проїжджають періодично. Що думаєш, там може йти дорога?
Полями там є дорога.
А давай подивимось, да. Якщо там буде ґрунтова дорога поряд з асфальтною, ще й тінь в цю сторону буде падати, буде чудово.
Боже.
Що ти тапки злякалась?
Доторкнулася і злякалась, да. Ні, Віть, нема дороги.
Немає, бачиш. Соняшникове поле просто.
Давай, раз ми зайшли в соняшниках, ми не сфоткаємо. Ну ладно, щось із цього я виберу.
Стою вже 2 хвилини в полі. Роблю фотографії в соняшник. <laughs>
Якби ти з першого разу гарно сфотографував, ми б швидко пішли.
Там всі фотографії шедевр. Коротше, виходимо ми звідси. Не знаю, як ми дійдемо сьогодні до Жмеринки. Ми йдемо до Жмеринки. Ще б до Браїлова не дійшли. Та нікуди ми ще не дійшли. Тільки покупатися встигли в озері.
Ну все. Воно вже окунулось там.
Вон, зараз
Давай, давай, давай. По чуть-чуть давай. Давай, отак от по чуть-чуть і наберемо.
диряве відро.
Да, ну Вітя, дивись, у нас все скільки вже води.
Спроба номер 3.
Ого, скільки води!
Як тобі йдеться?
Зараз сонце зайшло, то взагалі хорошо.
Я теж так думаю, сонце зайшло за хмару, то йти взагалі прекрасно. Можна йти, навіть не дивлячись на те, що 30 плюс, да?
Зараз не відчувається плюс 12.
Угу. Сонце заходить за хмару і таке враження, що взагалі не 30 градусів. Вже настільки звик до жари, що коли сонця немає, кажеться, прохолода. А якщо вітерець ще є, то взагалі от йдеш, не відчувається 30 плюс. Проходили повз яблуню, набрала собі яблук. А вон, дивись, і тут теж.
Угу.
От, і тут багато. Я би спробував ці теж. Дуже гарно виглядають. Давай візьмемо.
Угу.
Ну, такі смачні, не кислі.
Привіт! <laughs> Облизує мене Вітя. Ти чого кусаєшся? Хочеш з'їсти мою руку? Блін, я його отогнала. Іди сюди.
Іди сюди. Яблучко. Бачила? Видно? Малюк. Малюк не може переживати.
То ти пожуй, може, знаєш так? Ага! Мене геть кусив.
Зараз путівник нас завів в отаку густу рослинність. Ось ця трава мені по пояс. І дуже ноги ріже, незручно. Але йдемо. О, тут уже менше трави, Марина.
Ура! Я вже навіть не знаю, що гірше. Чи асфальт і траса на сонці, чи оця рослинність і трава, яка ріже твої потні ноги. Дуже неприємне відчуття.
Да, ноги такі можуть бути поцарапані. Але йдемо
Ні, я просто хочу вийти з цієї рослинності.
з цього берега.
Да, не дуже я в захваті.
Ну, як я казав, мені десь 25 хвилин нам йти по такому березі, а потім ми будемо на околицях Браїлова.
Це Подільський шлях. Подільський шлях Якова, він такий.
Така тепла, як на тому голубому озері, а?
Тепліше, мені здається, ніж так. Не хочеш? Я би ще покупався, але треба йти, да? Тільки що покупався от в цій водоймі. Вода була така тепла, я таких теплих температур води не пам'ятаю. І дуже круто, і дуже чиста вода. От прям, якщо дивитися, видно, що доволі далеко видно каміння на дні. Вода дуже чиста, дуже тепла, я не міг пройти повз. Просто зайшов і покупався, освіжився, і тепер мені буде легше йти. А не легше буде йти? Кому?
Людині, у якої порвалась резинка, і вона тепер не може прив'язати свої крокси до рюкзака.
Тут така атмосфера, люди пригають з тарзанки в воду. Вода чиста, тепла. От там собор. Лелеки сидять на березі. Марина, Жмеринський залізничний вокзал 10 кілометрів. Що, заходимо?
Да.
Диви. А тут центр паломників, 300 метрів. Це в жіночому монастирі. Цікаво, що там, але нам треба йти далі, у нас часу обмаль. 19:00, а ми ще у Браїлові, а нам ще до Жмеринки топати.
Все, наївся.
Вийшли з Браїлова. Йдемо вже далі. По дорозі знову. Машини так не дуже часто їздять. Вже не жарко, вже хоч, вже нормально. Йдемо в сторону Жмеринки приблизно ще до 2 годин. А на годиннику вже 19:30. Тобто доволі пізно прийдемо. Але там житло вже заброньоване, тому можна бути спокійним.
Як себе почуваєш? А?
Так боляче. Просто капець. Дуже, дуже больно.
Ну, що тебе втягнули, да? Так, посиділи ми на сходах, відпочили. І зараз мій попутник Марина каже, я готова йти. Встає і починає цими такими роботизованими рухами йти. Ой.
Ні, ти знаєш, вже далі легше стає, можеш почати.
20:37. Йдемо до селища Леляки, це перед Жмеринкою. От знак міста Жмеринка. Ми дійшли до міста. Круто. Мабуть, сьогодні вже більш нічого не буду знімати. Дуже втомлені. Немає ніякого бажання. Пройдено за сьогодні близько 29 кілометрів. Отак. Оператор, іди за мною.
Ти знаєш, ти як Вірка Сердючка, я її мова, знаєш, не знаю, що я себе так чувствую.
Поснідали. Мама, мама. Так.
Вітя знімає відео тільки для того, щоб посидіти ще, бо я йому сказала, давай пішли. А він не хоче, він достав камеру.
12 годин дня. Дуже жарко, немає тіні, сон. Ой. Я вже кажу, що там далі це ТЦК стоїть. Я не піду. Заселилися в будиночок в кемпі. Тут такий вид гарний з балкончику.